Продовжуємо оперативну інформацію по Запорізькому напрямку. Ворог знову гатить по мирних населених пунктах області. Протягом минулої доби до поліції надійшло шістнадцять повідомлень про руйнування осель жителів Запорізького, Пологівського та Василівського районів.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. На окремих ділянках намагається створити умови для переходу в наступ. Вогневого впливу зазнали понад сорок населених пунктів. Зокрема, Новосілка і Времівка Донецької області, Залізничне, Гуляйполе і Кам'янське на Запоріжжі.
На Запорізькому напрямку наші військові продовжують завдавати втрат ворогу. Так днями знищили російську реактивну систему залпового вогню Б М двадцять один «Град». Також, за інформацією міського голови Мелітополя Івана Федорова, наші захисники завдали удару по базах російських військових у тимчасово окупованому Мелітополі.
Окупантам знову не сидиться спокійно, проте надто пізня година для військових навчань. У Мелітополі гучно. За інформацією жителів, було чутно два вибухи одразу в декількох районах на півночі і заході міста. Чекаємо на подробиці від Генштабу зе ес у.